Дорогі захисники, від щирого серця поздоровляємо вас з Пасхою Христовою.
Нехай царюють у ваших серцях радість і душевний спокій.
Хай до вашої оселі прийде здоров'я, любов, щастя і добробут.
Душа нехай світлішою стає, і серце пламеніється любов'ю.
А помисли стануть щирими та добрими.
Нехай Господь береже вас і ваших близьких та оберігає від життєвих труднощів. Христос Воскрес!
Великдень є головною подією року для православних християн і найбільшим православним святом.
Великдень – це православне свято, яке святкують всі православні християни у світі.
Цьому святу близько 2000 років, та багато традицій залишилось незмінними. На Великдень печуть паски, фарбують курячі яйця та йдуть до церкви.
Тож, дорогі наші захисники, щиро вітаємо зі світлим Христовим Воскресінням.
Нехай в цей день до вас прийдуть мир, любов та злагода.
Бажаємо міцного здоров'я, сімейного благополуччя та мирного неба над головою.
Дорогі захисники, хочемо вас щиро привітати з Великоднем. В житті нехай все буде, що потрібно, без чого не складається життя.
Любов, здоров'я, щастя й дружба та вічно юна, нестаріюча душа.
Христос воскрес десь пролунало, і на душі святково стало.
Ось кошики з рушниками несуть до церкви і з пасками.
Святково свічки засвітились, і всі частунки освятились.
Христос воскрес, лунають дзвони, хай зникнуть всякі перепони.
Хай у душі панує свято, хай успіхів буде багато.
Хай завжди і у всім щастить, і хай вас Бог благословить.
Минали дні, віки минали, вставало сонце, дощ ішов, а в небі ангели чекали, щоб день нарешті цей прийшов.
Христос, у небо шлях єдиний, Він переміг і смерть, і гріх. Нас розуміє, як людину, і любить нас, як Бог, усіх.
І відчинились неба брами, засяяв нам спасіння шлях. Воскрес лунало над садами, воскрес співало у серцях.
І в день святого Вознесіння знов сяє сонце з висоти. Христос нас кличе до спасіння. Як Він воскрес, воскреснеш ти.